Привіт, дітки! Знову рада зустрічі із вами. Сьогодні, малята, помандруємо у королівство цифри 4. А щоб цифра з нами подружилася, розкажемо віршик. Цифру цю звуть 4. Вас вітає вона щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво.
Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями. Тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. 4 нахили вперед, 4 вліво і вправо, 4 присідання, 4 стрибки на одній нозі. У четвірки, як відомо, одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Ось така в нас розумниця цифра 4.
А зараз, малята, давайте виконаємо вправу, яка називається лічба ланцюжком. Будьте уважні!
Порахуємо по порядку від 1 до 4 та від 4 до 1. 1, 2, 3, 4. А тепер від 4 до 1. 4, 3, 2, 1. Число 4 означає, що може бути 4 яблука, 4 повітряних кульки або будь-чого. Візьмемо до прикладу яблука, розглянемо наш будиночок. З яких чисел складається число 4? 1 і 3. Тобто я тобі даю 3 яблука, а собі одне. Далі 2 і 2. У нас по 2 яблука, тобто порівну. 3 і 1. Виходить число 4.
А тепер, дітки, хочу вам запропонувати пограти у гру, яка називається «Пори року».
Дітки, скільки пір року ви знаєте? Так, 4. А яка зараз пора року? Вірно, осінь. Подивіться, на скільки частин розділений круг. Так, правильно, на 4. А якого кольору кожна частина? Подивіться уважно, яким кольором позначено весну, зиму, літо та осінь. Та розкажіть своїм батькам.
Послухайте загадку. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Так, це четвірка, правильно. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Тож, малята, із якою новою цифрою та числом ми сьогодні з вами познайомились? Так, вірно, з числом та цифрою 4. Молодці! До нових зустрічей!